Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати і семінаристи, дорогі браті і сестри в різних куточках земної кулі, які зараз з нами моляться при помочі нашого живого телебачення. Дорогі наші парафіяни цього храму, тут у місті Вінниця, які святкуєте сьогодні свій престольний храмовий праздник. Шановні гості сьогоднішнього свята, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з величніших і дуже глибоких, люблених у народі свят – свято Покрова Пречистої Діви Марії. Але це свято є дуже особливе. Не лише тому, що тут у Вінниці ви живете під покровом Пречистої Діви Марії. Не лише тому, що це є свято, яке започатковане в історії нашого народу, київського християнства, в дуже глибокий, дивний спосіб. Його ще навіть до кінця не вивчили усі науковці, історики і дослідники, бо це свято мають тільки слов'яни. Його не святкують ні греки, ні інші церкви візантійської традиції в інших країнах світу. Тому це є глибоко наше, українське свято. Але воно є ще особливим через те, що воно відрізняється і за своїм характером, і за змістом від усіх інших праздників, встановлених на честь Пречистої Діви Марії. Мабуть, ви добре знаєте, що майже всі богородичні свята – це є святкування якоїсь події, правда? Події із земного життя Пречистої Діви Марії. Хтось може сказати, це є подія, яка відбулася на землі і відбулася в минулому. Але свято Покрова має цілком інший зміст і інший характер. Це свято є святкуванням чогось, що відбувається сьогодні, зараз. Особливо під час цієї божественної літургії. Це не є свято, яке закрите лише в минулому. Більше того, це є свято, яке нам відкриває щось, що діється сьогодні, але не на землі, але на небесах.
Хоча це свято є пов'язане з однією історичною подією, факт якої доводять навіть сучасні дуже критичні історики. Ми знаємо, що приблизно у VIII столітті на Константинопіль напали з півночі варяги. Правдоподібно, що вони прийшли з наших земель, спустившись по древньому Дніпру, по тій дорозі, яка була знана історикам як дорога із варяг у греки. І вони застали зненацька цю славну столицю Візантійської імперії. Історики кажуть, що в той час імператор з військом був далеко поза столицею, тому що мусив відповідати на збройний напад арабів, які підходили з півдня до Константинополя. Місто було безборонне, місто було без війська. І ось цей флот варяг, який підійшов до Константинополя, справді був смертельною небезпекою для людей. І тоді патріарх зрозумів, що від людей помочі чекати годі. Місто є безборонне. І що він тоді робить? Він закликає всіх людей на молитву. Подібно, як ви сьогодні, повінця виповнили цей храм і ще й стоять люди на дворі, так тоді люди прийшли до церкви для того, щоб стояти на молитві і просити у Бога захисту для їхнього міста. І саме під час такого тривожного, надзвичайно сильного, розпачливого моління Пречиста Діва Марія прийшла до храму як одна з молільників. Більше того, вона вознеслася над престолом, її бачили не тільки цей преподобний Андрій, але і інші. Бачили, як Пречиста Діва Марія, як одна із молільників цього храму, в молитві з піднесеними руками стоїть перед престолом Всевишнього. Більше того, вона розпростирає над своїми людьми омофор. Омофор, який є частиною одягу єпископа, який є дуже важливим символом, символом захисту, символом порятунку. Тому що в єпископському літургійному одязі омофор символізує загублену вівцю, яку добрий пастир знайшов, бере на плечі і несе до безпеки, несе до своєї кошари.
Можливо, люди не чули, не знали, про що в молитві просить свого єдинородного сина Пречиста Діва Марія. Але вони бачили цей омофор, і вони зрозуміли, про що Пречиста Богородиця прийшла просити. Вона виступила знаком і запевненням безпеки, символом і знаком і певністю охорони і того міста, і того люду. Вона не просто почула молитви людей, вона начебто стала однією з ними. І ті їхні молитви через материнську сміливість до свого сина принесла перед престол Всевишнього. Я думаю, немає такого сина, який би не послухав своєї мами. А зв'язок між матір'ю і сином є настільки глибокий, настільки сильний, що в такий інтимний спосіб Богородиця хотіла передати, принести, захистити тих людей, які благали у Господа Бога порятунку. І візантійські аннали кажуть, варяги відступили. Багато істориків думають, що, можливо, місто відкупилося, або якісь інші природні речі сталися. Але патріарші записки твердять, що люди це сприйняли як справжнє, дійсне, історично потверджене чудо покрова Пречистої Діви Марії. І цікаво, що те свято святкується саме на тих землях, звідки на Константинопіль прийшла того часу небезпека. Свято покрова Пречистої Діви Марії – це є свято безпеки, захисту, материнської молитви і заступництва за нас Пречистої Діви Марії. Дорогі в Христі, я думаю, що ми теж сьогодні, коли стоїмо на молитві, ми заносимо до Пречистої Діви Марії, до Господа Бога дуже багато наших потреб і прохань, правда? Ми зараз молимося. А що означає молитися? Молитися означає, перш за все, справді спілкуватися з Богом, приносити до Нього усе своє життя, відкривати Йому найглибші потаємні закутки свого серця, просвічувати Божим світлом своє особисте життя.
Але сьогодні є свято особливого виду молитви. Бо ми знаємо, що є різні види молитви. Є молитва прохання, правда? Бо ми маємо потреби, ми маємо прохання, в яких приходимо до нашої небесної заступниці, до нашого Господа Бога. Є молитва прослави, правда? Коли ми не так прохаємо про щось, але прославляємо Господа Бога за те, що Він виявив свою дію десь, можливо, в історії нашого особистого життя чи життя нашого народу. Є молитва покаянна, коли ми перепрошуємо Господа Бога за ті гріхи, ті образи, які, можливо, ми десь у своєму житті вчинили супроти Бога. Але сьогодні є свято особливої молитви. І, можливо, Богородиця хоче, щоб ми навчилися так молитися, як сьогодні молиться вона. Свято Покрова – це свято молитви заступництва. Коли хтось молиться такою молитвою заступництва, він справді молиться так, як мама молиться за своїх дітей. Вона не просить нічого для себе. Вона просить щось для тих, кого вважає найдорожчими, найріднішими і тими, хто, на її думку, мають велику потребу. Молитва заступництва – це є молитва посередництва. Коли ми стоїмо перед Господом Богом, але не як окремий індивідуум, який лише в власному егоїзмі щось хоче в Бога випросити. Ні. Молитва заступництва, молитва покрова – це є молитва за потреби інших людей, які, можливо, не вміють молитися або не знають того Бога, до якого можна прийти із усіма їхніми потребами, а можливо, за тих, які є в великій небезпеці, які сьогодні перебувають на межі життя і смерті. І дуже часто навіть в таких надзвичайно складних обставинах життя не мають можливості для молитви. Тому сьогодні, у це свято Покрова Пречистої Діви Марії, давайте навчимося в неї молитви заступництва за найбільш потребуючих, вбогих, покинутих, які дуже часто, будучи відкинутими і покинутими, думають, що їх навіть Бог забув і покинув. Скільки таких людей сьогодні є поруч нас, в таких складних обставинах, в яких живе наша держава. Скільки є людей, які є вимушено переселеними особами через бойові дії на сході України.
Людей, які втратили все – рідних, близьких, помешкання, майно. Давайте розпростремо омофор молитви разом з Богородицею за наших воїнів, які сьогодні захищають Україну на полі бою. Бо сьогодні є свято українського війська. Я думаю, що це абсолютно не випадково, що саме на свято Покрова ми святкуємо свято українського воїнства. Ще з козацьких часів ми знаємо, що на Січі стояла церква Покрова Пречистої Діви Марії. Бо козаки знали, що вони воюють, але перемогу дає Бог. Вони знали, перебуваючи часто на межі життя і смерті, що захист, який вони потребують, в людей не випросиш. Люди його не мають попросту. І тому вони прибігали під покров Пречистої Діви Марії. Ми сьогодні урочисто освятили пам'ятну дошку тут у Вінниці, в будинку, де під час національно-визвольних змагань Української Народної Республіки з 1919 по 21 рік був Генеральний штаб українського війська під назвою Начальна команда Української Галицької армії. Я думаю, що вся Україна в той час молилася молитвою заступництва під покровом Пречистої Діви Марії за своїх хлопців, які воювали, віддавали своє життя за свою батьківщину. Тому так сьогодні нам потрібно, перш за все, привітати наших мужчин із святом захисника вітчизни. Але навчитися у Богородиці молитви заступництва за наше українське військо, яке сьогодні є нашим людським покровом. Вони потребують покрову небесного для того, щоб захистити нас тими засобами, які в їхні руки вкладає сьогодні Україна і наш Господь Бог. Отож сьогодні вітаю всіх вас. Вітаю із святом. Прошу вас, не чуйтеся покинутими і в постійній небезпеці. Тому що свято Покрова – це є свято такого виду безпеки, яке можна втратити лише через зневіру. Хто вірить в покров Пречистої Діви Марії, того вона ніколи не залишить. Я вам хочу розповісти одну подію з недавньої нашої історії.
Квітень місяць 14-го року. Розпочинається війна на Сході, відбулася анексія Криму. Україна перебуває, можливо, в такому самому стані, як Константинопіль в той час, коли напали на нього варяги в День Покрова. Велика розгубленість, тривога в народі. І тоді ми, Українська греко-католицька церква, єднаючись з іншими церквами України, відновили посвяту українського народу під покров Пречистої Діви Марії, ту посвяту, яку зробив благовірний князь Ярослав Мудрий. Бо ми хотіли і ми просили того покрову, який нам ніхто не міг дати, бо тоді Україну полишили всі. Ми тоді лишилися сам на сам із ворогом, який переважав нас усім. Але дивіться, так як встоявся Константинопіль в свято Покрову, так встоялася Україна у тих складних і непростих часах. Я думаю, що Пречиста Діва Марія, під покров якої ми тоді усі разом соборно прийшли, вкотре об`явила нашому народові, що вона є одна з нас, що вона є разом з нами і своїм покровом покриватиме завжди тих, які до неї прибігають. Бо, як співає наш український народ споконвіків, ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горі, чи в недолі цього земного життя. Нехай Пречиста Діва Марія буде нашим покровом, нашою певністю на майбутнє, нашою заступницею сьогодні, учителькою молитви, зокрема молитви заступництва. І ми кажемо їм сьогодні: Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!